Леся Мовчун. Учні Дрімагії. Ілюстрації Олени Тараненко. У цій книжці зібрано казкову прозу різних жанрів – повісті, детективи і, власне, казки. Стилістичний діапазон від гумористичного до героїчно-романтичного письма. Для кого ця книжка? А вона для дітей від п'яти до десяти років. Ось як про неї розповіла сама авторка. Ця книжка починалася з ігор з дочкою. Коли ми їхали в поїзді, то намагалися розсмішити і розважити її, доповнюючи реальність вигаданими героями і деталями. Ось провідниця дала нам чай не зовсім гарної якості. Гм, але ж комусь він має сподобатися. Напевне, поросяткові. І звати його Паць Крутелик. Ваш чай справжнісінькі помиї, каже Паць, герой повісті «Учні Дрімагії», і це не нарікання, ні, це дуже ввічливий жест, похвала. Мирослава заливається сміхом. І ось я вигадую для неї інших пасажирів – пані Гримальду, Ярославчика. У повісті немає звичного для нас розмежування – це добрі герої, а це лихі. Чому? Зовсім не тому, що я не хотіла показувати різницю між добром і злом. Акцент інший. Зло має свої причини і його можна змінити, перетворити на добро. Навіть пані Гримальду, що чинить явні неподобства. Виявляється, це зовсім не бабуся, а дівчинка, яка постаріла через те, що її ображали однолітки. Але і її серце можна вилікувати. Тут повна метаморфоз. Лев перетворюється на корову, а подушка на такого собі чоловічка пана Подушинського. Це вже повість «Злочини зухвалої подушки». І знову ж таки, ця повість-детектив починалася з жартів із дочкою. Власне, з того, як я вечорами її присипляла. І завжди траплялося одне й те саме. З Мирославиної подушки випинався гострячок пір'їнки, яку Мирослава висмикувала. І ось я вигадую, а що ж далі сталося з подушкою, яка добряче схудла після щовечірнього витягання з неї пір'їн. І ось світом крокує пан Подушинський. Утім, сюжет не варто переказувати, адже це детектив, і розкривати злочини читач має, гортаючи книжку.
Метаморфоза стається із королівною Реготасею. Спершу легковажною, потім серйознішою і відважною. А ось Даринка і Пінка, героїні казки «Принцеса з бульбашки». Зовні дзеркальні відображення одна одної, але з різними вдачами. Герої сучасних казок дуже сучасні, як от марудики, крихітні чоловічки, чий фах ремонт побутової техніки, куций хвостики марудики. Герої казок легендарні, як от козак Кульчицький, який привіз мішок кавових зерен і з їхньою допомогою одурив саму нечисту силу. Казка про чорний комір. А ще важливо, у книжках Лесі Мовчун є постійний герой, тобто героїня, муза, натхненниця, українська мова. Адже саме книжка має показати дитині всі естетичні, комунікативні і прагматичні можливості слова, дати їм знання мови, лексики, фразеології, зразкових синтаксичних конструкцій. Отож, Леся Мовчун, «Учні Дрімагії». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.